Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Колишній депутат Держдуми РФ, бізнесмен Ілля Пономарьов стверджує, що президента РФ Володимира Путіна та колишню гімнастку, ексдепутатку Держдуми Аліну Кабаєву не пов'язують особисті стосунки. Про це, посилаючись на свої джерела, він заявив у інтерв'ю Дмитрові Гордону. У будь-якому разі вважаю, що Кабаєва – це операція прикриття. Я маю дуже багато свідчень, що ніяка вона не дружина. І думаю, що діти, які в неї є, це не путінські діти, сказав бізнесмен. Він уточнив, що згадується, хто може бути батьком дітей Кабаєвої, але не називатиме прізвища, оскільки йдеться про приватне життя. Вона виконує певне важливе завдання. Вони, певна річ, із Путіним, як кажуть, добрі друзі. Тобто вона грає роль цієї ширми і прикриття. Але спочатку інформацію про те, що вона його дружина, розганяв Кремль. Це я знаю абсолютно точно, тому що я знаю людей, які це робили, сказав Пономарьов. За інформацією бізнесмена, поширенню інформації про роман Путіна та Кабаєвої дуже сильно допоміг російський бізнесмен Олександр Лебедєв, видавець газети «Московський кореспондент». У квітні 2008 року газета повідомила, що Путін і Кабаєва готуються до весілля. Путін у відповідь на публікацію заявив, що в ній жодного слова правди і що він негативно ставиться до тих, хто з якимось грипозним носом і зі своїми еротичними фантазіями лізе в чуже життя. Того ж місяця Лебедєв повідомив про закриття газети. Йому треба було списати інвестиції, які туди йшли. Це був неуспішний медійний проект, і це був дуже добрий привід, сказав Пономарьов. Керував розгромом цієї інформації, за даними бізнесмена, колишній речник першого президента РФ Бориса Єльцина Сергій Ястржемський. Йому після цього якраз дали виїхати. Він живе в Італії, одержує задоволення від життя. Але розгін інформації про Кабаєву – це був його великий проект, який він зробив перед виїздом, повідомив Пономарьов. До слова, зараз подейкують, що Кабаєва вкотре вагітна і знову від Путіна. Більше того, в мережі навіть писали, що бункерний дід не зрадів черговій вагітності нібито своєї коханки і вимагав від неї зробити аборт. Про те, що з усього цього правда, а що ні, досі велика загадка для усього світу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.